Вправа «Зняття напруги в тілі». Розповідає соціальний педагог Тетяна Савченко. Стисніть руки в кулаки, ніби це два камінчики. Потримайте їх так 7-10 секунд. Потім розслабте руки, поворушіть пальцями.
You'll never see on screen. Not very pretty, but we sure know how to run.
Тепер так само напружте усе тіло. Уявіть, що ви один великий камінь.
And you know we're on each other's
Через кілька секунд розслабте тіло. Відчуйте, як м'язами розтікається тепло.
And you know we're on each other's team.
Зверніть увагу, чи не лишилися напруженими якісь окремі м'язи. Якщо так, повторіть вправу саме з ними. А в кінці повністю розслабтеся. Відчуйте, як тілом розливається приємне відчуття релаксу.